Весна йде, красу несе, та через постійну мжичку її розгледіти дуже важко. Попри негоду, ми спробуємо дістатися спельтових полів. У Волочиському районі їх засіяли чимало. Вітаю вас у Толоці, приєднуйтесь! За такої погоди можна дістатися хіба тих полів, що вздовж доріг із твердим покриттям. У Миколи Володимировича такі є, за трительниками. У цьому селі він живе, будує будинок і виховує чотирьох діток. Бюджет родини напряму залежить від урожаю із п'ятдесяти гектарів, які фермер обробляє третій рік. Це ваші володіння, так, Микола Володимирович?
Так, це на.
Розкажіть, будь ласка, де тут пшениця, а де тут спельта?
Ну, якщо ви бачите по, по роздільній полосі, от чорній, то це буде наша звичайна зимова пшениця.
Угу.
А на ту сторону це вже буде, ну, сама настояща, як той казав, спельта.
А як ви її відрізняєте? Для мене отак зеленіє і все.
Вона зараз ще поки що не кущиться. Не видно по неї, що вона кущиться.
Угу.
Наша така звичайна пшениця, вона вже розкущилася, а спельта, вона буде, я так зрозумів, що вона трошки до пізнішого, ну як вже розвесниться, вже буде трохи тепліше, вона буде розкущатись, розкущиться так, що вона закриє землю і вона не пустить бур'янів, вона не пустить їх наверх.
Угу.
От тим вона ценна. І, ну, наскільки я от чую від агрономів від цього, вона може, вона вбиває сосонку.
Чому вирішили зважитись от на таку нову культуру? В Україні про неї практично нічого ще не знають.
Ой, ну, у нас в нашому, знаєте, що в нас на Україні все пов'язано з грошима. Тому перший аграрний кооператив пропонує досить непогану ціну на, ну, на спельту. І так як зазначається в договорі, і так як зазначається в тому, що вони пропонують, то ціна якість буде перекривати одне друге. Ну і ще це по-перше, а по-друге, перший аграрний кооператив а, пропонує насіння, де той здає його. Вони вертають, потім, ну, це для фермерів це дуже вигідно. То, що вони ж не заберуть в мене, скажімо, якщо я взяв там чотири тони насіння, вони в мене так і чотири тони насіння заберуть. Ну, один до одного.
Якщо його купувати за гроші, то треба ви, ну, виложувати гроші в інтернеті там чи кругом. Зараз ну, ціна на насіння дуже висока.
Угу.
А вже говорячи про спельту, то я навіть не буду нічого казати, бо це вона дуже дорога.
Угу.
Вона і непоганий дохід дає.
А скільки в- гектарів ви відвели під спельту?
п'ятнадцять гектарів.
Угу. А раніше що на цій території, де зараз спельта, сіяли?
Ну тут перед, попередник був, була соя, е- а ще перед соєю сіяли пшеницю.
Угу.
Ото такі, от, така була сівозміна. Я коли позвонив туди, мені ну, дали координати першого національного кооперативу, то дуже важливо було, щоб попередник іменно був, була соя. Пояснюю чого, тому що соя дуже багато дає азоту в землю, природнього азоту, який, ну, яко, який потрібно для росту рослини.
Угу.
І того, якщо б, наприклад, тут була попередньо був буряк цукровий, то воно б площа ну, би не підійшла через те, що дуже багато хімії вноситься, а іменно спельта еко, ну, екологічно чиста вона.
Угу.
А соя, от, вона єдина культура бобових, що вона дає той природній азот в землю. Через то земля підійшла. І я думаю, що я на дальшому будемо працювати з першим аграрним кооперативом. Вони пообіцялися між нами ще весняні культури. Я визначаюся на десять гектарів, що, що може, то може бути гречка, може бути гірчиця, а може бути морква.
Ага. Угу. А скажіть, будь ласка, якщо раптом станеться так, що зима візьме реванш і от, ну, будуть морози, а снігу немає, як спельта перенесе мороз, наприклад?
Вона, вона не боїться, вона лучше переносить суховій. В тому році наглядне пособіє було.
Угу.
Ви можете подивитися, як пшениця одна і пшениця друга. Вона вийшла з зими через суховій, навіть через все. На зарашній час я їй можу дати оцінку, ну, чотири, чотири, чотири мінус, якщо б була чуть-чуть хуже. Це железна четверка по п'ятибальній шкалі.
Угу.
Вона вийшла і вона не боїться, так що можна її сіяти під любі прогнози. Е, в неї ще є одна дуже корисна така і, ну, і дуже велика перевага в тому, що коли її пізно трошки посіяти, і вона навіть що, якщо вона не зійде, то вона перележе всю зиму, і вона зійде весною і дасть такі самі результати.
Угу. А чим сіяли?
Обичним звичайним сівником шість ес те, тридцять шість, триста шістдесят.
Ага.
Ну, йшла вона перехресним шляхом в два, два рази перехресним шляхом. І вийшло, як ви бачите, що я бачив посіви в сусідньому, в сусідніх селах іменно тої спальти і бачу свою, то перехресним шляхом навіть нема що рівняти.
Угу. Угу.
Вона набагато лучша.
Угу. Ну, вам вистачає тієї техніки, що у вас є, щоб обробляти, е, ну, гектари, які ви маєте?
Ну, на сьогоднішній день в С Г Айлоні знаходиться п'ятдесят гектарів землі. Ну, поки що є два трактори, комбайн. Сівника поки що не маємо. Фермерське господарство молоде, тепер третій рік.
У першому національному аграрному кооперативі мають що запропонувати фермерам у плані технічної допомоги. За деталями звертаємось у центральний офіс. Поїхали. Доки село перепочиває від польових робіт, в офісах кооперативу кипить робота. Одні програми ще розробляють та вдосконалюють, інші вже втілюють у життя.
Ще один дуже цікавий проект, який допоможе е, членам нашого кооперативу, і я сподіваюся, що, е, можливо, і не тільки членам кооперативу, ми зможемо надавати послуги е, населенню Хмельницької області, а в перспективі і не тільки Хмельницької області, а й Вінницької, і Рівненської, і Житомирської області. Це е, послуги по е, обробітку землі. Нами закуплено е, дев'яносто е, тракторів Білорус з навісним обладнанням, з сівалками, з боронами, ну, тобто там великий перелік обладнання навісного. Ми плануємо зробити три механізовані тракторні станції, три М Т С в різних точках області нашої, з таким прицілом, щоб можна було надавати послуги і в суміжній області. І тим самим ми зможемо якби допомагати людям в обробітку землі і в збору, зборі урожаю. Кооператив буде надавати послуги населенню. Будь то, ну, не тільки ж, припустимо, там по землі, це може бути і чистка зимою доріг від снігу, якщо він буде, і там вивоз мусора, і обкошування доріг, ну, обочин від, від трави. Перспективи великі у нас. Плани дуже такі грандіозні.
Тим часом вирушаємо в колиску кооперативного руху на Шепетівщину. А в оточених лісами Кліментовичах співом вітають птахи, сповнюють передчуттям свята весни. А в цьому будиночку причаїлося чимало подарунків для жінок, виготовлених чоловічими руками. Дороговказом слугують плетені доріжки. Добрий день, Іване Леонідовичу.
Добрий день.
Бачу, ви і зараз за роботою. Розкажіть, будь ласка, що зараз плетете?
Хустки
Ага, а для кого?
для жінок на восьме.
А, готуєтесь до восьмого березня, да?
Ну.
Скільком жінкам вам треба наплести хусток?
Своїх сім тільки.
Це дружина, сестри й онучки. Ще й сусідки часто навідуються, хто з нитками, а хто й зі старими речами. Сусіди кажуть, Іван з будь-якого лаха зробить потрібну річ. Це заготовки. З чого це ви їх робили?
Кофти секонд-хенд.
Ага.
Такі.
То це ви їх нарізали, так, ножицями?
Нарізаю, а потім вже в'яжу такі дорожки, ну, під ноги.
Ага. Наймарудніше, каже чоловік, розпускати светри, нарізати та змотувати. Плетуться такі килимки швидко, бо крючки найбільші.
Дорожки в'яжу таким.
Ага, це найкрупніший, так?
Та саме шістерка, да.
Ага.
Цим камізельки в'яжу. Безрукавки, цим на хустки. На кожну однаково вони там.
Угу.
Це тройка, це чотири з половиною, це три з половиною. Кожний крючок. Це манюсінькі на салфетки.
Угу. Аріночко, ти ще не навчаєшся в'язати?
Ні.
А коли почнеш?
Коли буду велика, літом буду.
А доти Аріна приміряє обнови. Подобається? Ой, не включу.
Ну це ще не закінчено воно. Це не дов'язано. Не хватило ниточок трошки.
Подобається тобі таке пончо?
Да.
Да.
Угу. А що ще дідусь тобі в'язав?
Кофти і камизельки.
І око радують, і зігрівають.
В магазинах, в офісах.
Угу.
Жінки в школах сидять на плечі.
Угу. То вони не тільки гарні, а ще й теплі?
Ну так, от в нас Іра робила в магазині, вона каже, я вже без неї не можу. Накидає собі на плечі, каже, з дирками, а...
Ага. А що це за нитки, що вони теплі?
Ну є різниця, це акрил, а є ж в мене ангорка, але оце біла воно. З ангорки без лучше беруть.
Ага. Ага. А відколи ви почали займатися такою справою?
Ну, зразу почав дорожки в'язати, вчився.
Ага.
Я ж вісім років вже на колясці.
Так.
Зразу дорожки такі я почав кружки, квадратні, круглі. Потім камізельки, салфетки. Потім безрукавки почав в'язати для жінок теж, навчився. Виписав журнала собі.
Угу.
Трохи по журналі, трохи так самоучка вчився.
То ви як тільки опинилися в інвалідному візку, так і взялися за в'язання, так?
Да.
Скільки і яких речей виготовив, Іван Леонідович ніколи не рахував, а прибуток від них рахувати доводиться, бо пенсії з інвалідності, каже, навіть на ліки не вистачить. У візку опинився, бо у лісі впав з ліщини, але не впав духом. І ліс, як і всі місцеві, дуже любить і вважає годувальником. Щоліта збирає у ньому чорниці.
Сідаю на коляску і грабачкою і пішов.
Це ви принесли якраз ту грабачку, так?
Да, да, це від неї збирає. Тяжко, звісно, дуже тяжко йому, але так приспособляється, часом знімає одну е, цю половинку, щоб легше було нагинатися. Ну, ж сидіти ж без кінця ж теж не може. Треба ж якось е, якусь копійку, <laughs> якусь копійку заробити.
Ще коляска. Коляска вже варена, переварена вже.
То ви самі заробляєте собі на ліки і плетінням хусток, і збиранням ягід, так?
Да. Що на ту, на ту пенсію тисячу рублів не виживеш.
Так виживаю.
А для жінки зробили по уходу, получає шістнадцять рублів.
На базар, щоб продати дорожче, ясна річ, візком чоловік не поїде. Мусить здавати ягоду перекупам за безцінь. Але цього літа все зміниться на краще. З такою доброю новиною прийшла сусідка. Вона стала першим у Клементовичах членом першого національного аграрного кооперативу. Ближче із нею і пропозиціями, про які повідає сусідові, розкажемо вже у наступній програмі.